Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Не знаю, чесно кажучи, чи такий номер проходить із іншими там більш сучасними якимись автівками, іномарками. У мене взагалі нема зчеплення. Просто нема. Я майстру телефоную, <clears throat> а так склалося, що я так вдало троса обірвав, ну, за пару кілометрів від нього. І кажу, ви до мене під'їдете? Він каже, та ні, до мене їдь. Я кажу, а як я без зчеплення буду їхати? Він каже, просто вперше увімкнув а, той, пускаєш і з перегазовочкою ніжно відчуваєш, де там перемикання. От. Оце я вже на третій їду. Так, оце я сьогодні накидав там. Це ми з козаками сьогодні катались, оце наші там сніданки, обіди. От, приїду на базу, то все поприбираю. Оце я на третій вже їду, на першій пустився, стартанув, друга, третя. От, і потроху їду. От, зараз задля цікавості нікого там нема, от четверта. Не можу увімкнути четверту, добре. Увімкну третю. О, третя. Все, їду. Так, нейтраль. А може і ні. Світлофор, в принципі, маю проминути на третю. Отака от цікавинка. Хто знає на сучасних на іномарках, чи таке спрацює, чи ні, пишіть, будь ласка, цікаво буде почитати. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.